Розділ 37. Вислухавши все, цар Єзекія роздер свої шати і, зодягнувшись у веретище, пішов до Господнього храму. Урядника ж над палацом Еліякима та писаря Шевну разом зі старішинами від священників, усіх одягнутих у веретища, він послав до Ісаї, сина Амоса. Прибувши, вони розповіли йому, що сказав Єзекія. Цей день став днем смутку, ганьби і зневаги, оскільки прийшов час народжувати, але немає сили породити. Може, Господь твій Бог зверне увагу на мову Рабшака, якого послав асирійський цар, його володар, щоб зганьбити живого Бога, і покарає за слова, які чув Господь твій Бог. А ти помолися за тих, котрі ще залишилися живими. Отже, коли прийшли слуги царя Єзекії до Ісаї, він їм сказав: передайте вашому володареві те, що говорить Господь. Не бійся слів, які ти почув, і якими мене ганьбили слуги асирійського царя. Ось я зішлю на нього такого духа, що, почувши вістку, він повернеться в свою країну і поляже від меча в своїй землі. Коли Рабшак повернувся, то застав асирійського царя, який вже воював проти Лівни, і дізнався, що цар залишив Лахіш. Царю повідомили про Тиргаку, ефіопського царя, таке: він вирушив воювати з тобою. Почувши про це, він все ж послав вісників до Єзекії знову з певним посланням. Передайте юдейському цареві Єзекії мої слова. Нехай не обманює тебе твій Бог, на якого ти покладаєшся, мовляв, Єрусалим не буде виданий у руки царя Асирії. Ти, напевно, чув, що зробили асирійські царі з усіма країнами, яких знищили, як приречених на закляття. Невже врятуєшся ти? Хіба вберегли боги свої народи, яких знищили мої предки, а саме Гозана, Харана, Рецефа, як і нащадків Едена, котрі жили в Теласарі? Де цар Хамата та цар Арфада, а також царі міст Сефарваїма, Гени, Ївви? Взявши лист з рук посланців, Єзекія прочитав його і пішов з ним до Господнього храму. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. Там Єзекія молився до Господа, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, який сидиш на херувимах, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Схились, Господи, і вислухай, відкрий, Господи, свої очі і подивися, почуй всі слова Сенахеріва, який через послів зневажав живого Бога.
Та й насправді, Господи, асирійські царі вигубили всі народи і їхні землі, вони повикидали їхніх божків у вогонь, оскільки ті не були богами, а просто творивом людських рук, дерево і камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи Боже наш, визволь нас з його руки, аби всі царства землі дізнались, що Ти єдиний є Господом. Після цього Ісая, син Амоса, звелів передати Єзекії, що говорить Господь, Бог Ізраїлю, щодо його молитви до нього відносно Сенахеріва, царя Асирії. Ось слова, які про нього каже Господь. Зневажає тебе і глузує над тобою діва, дочка Сіону, хитає вслід тобі головою дочка Єрусалима. Кого ти зневажав і ображав? На кого ти підвищував голос і в зарозумілості піднімав догори свої очі проти святого Ізраїлевого? Адже через своїх послів ти ганьбив владику, вихваляючись, безліччю моїх колісниць я покорив високі гори, досяг узгір'я Лівану, зрубував найвищі кедри та його добірні кипариси, я навіть піднявся на найвищу вершину, до його садолісу. Я викопував джерела і пив з них воду, осушував стопами моїх ніг усі ріки Єгипту. Хіба ти не чув, що віддавна створив усе це я? Від прадавніх часів замислив те, що потім здійснив. Тому ти й спустошуєш укріплені міста, перетворюючи їх на купу руїн. Їхні мешканці безсилі в своїй розгубленості, збентежені і уподібнились до зілля на полі, до зеленої трави. Вони як трава на дахах і як спалене сонцем збіжжя, що пожовкле раніше, ніж доспіли. Я знаю, коли ти сідаєш, коли виходиш і входиш, знаю і шалену твою лють на мене. Оскільки ти оскаженів на мене, і твоє зухвальство дійшло до мого слуху, то я вправлю моє кільце у твої ніздрі, мою вуздечку у твій рот, та поверну тебе назад дорогою, якою ти прийшов. Для тебе ж, Єзекія, така ознака: їж цього року те, що саме посіялось, а наступного року те, що саме виросло, а вже на третій рік будете сіяти і збирати врожай, насаджувати виноградники та споживати їхні плоди. А врятоване з Юдиного дому, що залишилось, глибоко пустить коріння і принесе для неба плоди. Адже з Єрусалима вийде залишок, і з гори Сіон спасіння, ревністю Господа Саваота це буде зроблене. Стосовно ж асирійського царя, то так говорить Господь: він не вступить у це місто і навіть не пустить туди стрілу.
Він не стане проти нього зі щитом і не насипле навколо нього валу. Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а до цього міста не вступить, так каже Господь. Я захищу це місто, збережу його заради себе і задля мого слуги Давида. Після цього вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч мужів. Вранці наступного дня декотрі піднялися, аж ось усі були мертві. Тож Сенахерів, цар Асирії, зняв залишки табору і, вирушивши, повернувся в свій край і замешкав у Ніневії. Одного разу так сталося, що коли він поклонявся в храмі свого бога Нісроха, його сини Адрамелех і Сарецер убили його мечем, після чого втекли в Араратський край. Замість нього зацарював його син Есархадон.